Привіт, друзі! Марія Полякова вийшла заміж, і я дізнався ексклюзивні подробиці і скільки зараз постраждалих від отруєння в ресторані Михайла Кацуріна. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. У новому ресторані чоловіка Наді Дорофєєвої Михайла Кацуріна, який відкрився у Львові, отруїлися відвідувачі. Заклад ресторатора відкрився 13 липня, але вже через кілька днів сталася неприємність, масове отруєння, і поліція взялася за розслідування. Близько 70 людей звернулися за допомогою до лікарів з симптомами отруєння. Серед них були і діти. Ну а поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статтею 325, а це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Наразі проводиться досудове розслідування, а правоохоронці встановлюють причини отруєння. Ну а винному у цьому отруєнні загрожує штраф від 1000 до 3000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арешт на срок до 6 місяців, або навіть обмеження волі на срок до 3 років, або навіть позбавлення волі на той самий строк. Ну а сам Михайло Кацурін одразу написав про це пост у себе в інстаграмі, сказав, що буде всіляко підтримувати потерпілих і сприятиме слідству. Ресторатор і сам потрапив до інфекційного відділення. Ну і у закладі припускають, що причиною цього були яйця та яєчний крем у десертах. Наразі санстанція з'ясовує, що саме викликало таке масове отруєння. Ну а ресторан зачинили, а Міша Кацурін наголосив, що позбудеться всіх продуктів незалежно від результатів перевірки. Олег Винник час від часу радує нас своїми відео в TikTok. Таким чином артист намагається привертати до себе увагу. Цього разу Олег захотів розвіяти міф про те, як він опинився в Німеччині. Давайте разом подивимося це.
Привіт, мої любі! От ви кажете, що Винник звалив до Німеччини 3 роки тому. Тоді скажіть мені, будь ласка, в якому закладі світу вивчають іноземну мову за 3 роки, так як я нею звертався до вас в минулому відео? Я 25 років проживаю тут, в Німеччині, де народився мій син, де писалися, робилися всі пісні, які ви дуже добре знаєте, в Україні по всьому світу. Просто комусь це до вподоби робити з мене якісь міфи, придумувати якісь історії, немов Винник сидить на джоб-центрі, вивчає німецьку мову. <laughs> Я гадаю, що ми розвіяли вже один міф. І повірте мені, я з'явився тут не для того, щоб ви мені ставили вподобайки чи оправдовуватись перед вами. Ні. Я просто-напросто хочу розповісти вам правду. Така, яка вона є.
А ще любив, люблю і буду любити. А далі буде.
Ви знаєте, після перегляду відео я так і не зрозумів, як саме Олег Винник все ж таки опинився у Німеччині після початку повномасштабного вторгнення. Олег у цьому відео не підтвердив, що у нього є громадянство цієї країни, але і не спростував слова, наприклад, кількох людей в шоу-бізнесі, які заявили відкрито, що він виїхав 24 лютого 2022 року і під час проїзду через кордон він сховався під ковдрою в авто. А тоді, в перші дні повномасштабного вторгнення, прикордонники не сильно перевіряли авто і пропускали їх для того, аби пришвидшити евакуацію. І саме цим, за словами колишнього продюсера Олега, співак і скористався. Навіщо Олег знову намагається з'являтися в інфопросторі? Так, все дуже просто. У Олега запланований тур містами Німеччини, але квитки на ці концерти майже не продаються. І Олег, судячи з усього, зараз перебуває у такому, знаєте, глухому куті і намагається знайти хоч якийсь вихід. Але працює Олег не з професійними маркетологами і піарниками, так, які можуть йому щось правильно підказати, так, а він оточив себе прихильницями своєї творчості. До речі, деякі з них, за моїми даними, навіть продали колись квартири для того, аби бути ближче до свого кумира і були гроші на поїздки на всі концерти свого улюбленця. І знову виникає запитання: Олег, навіщо? Але, я думаю, чіткої відповіді від Олега Винника на запитання, які цікавлять суспільство, не буде. Або це буде щось розмазане, як завжди, з фразами «Я вас люблю, любив і буду любити». От що ви скажете, друзі? Чекаю ваші думки в коментарях. Переможниця 15-го сезону шоу «МастерШеф» Ненсі Топко була у стосунках з наркозалежним. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Багато хто з глядачів цього сезону не сприймали Ненсі і чомусь вважали, що вона купила цю перемогу. От, власне, про це ми також поговорили з моєю гостею, і вона відповіла на ці закиди. Крім того, спитався у Ненсі про її модельне минуле, адже в 15 років дівчина переїхала до Японії і жила там сама, без батьків. До речі, саме під час модельної кар'єри вона змогла познайомитися з легендарною Анною Вінтур, взяти участь у показах бренду Валентіно і багато-багато іншого. Ну а потім досягла стелі у цьому і вирішила змінити профіль. Тепер у Ненсі є мета привести в Україну першу зірку Мішлен. До речі, для цього вона готова пахати, і, зокрема, в проєкті «МастерШеф» вона виграла можливість навчатися в одній з найкрутіших світових кулінарних шкіл. І канал оплатив навчання, а дівчина вже думає, як оплачувати проживання в Лондоні, де ця школа знаходиться. До речі, про фінанси я запитав Ненсі про те, на чому і скільки вона зараз заробляє, і відповідь також є в інтерв'ю «Слава Плюс». Ну а посилання на нього знайдете в описі цього випуску. Приємного перегляду. А вже в понеділок вийде інтерв'ю з легендою українського телебачення Віктор Андрієнко. Це той Віктор Андрієнко, який колись створив шоу довгоносиків, з дивним гумором, але на якому виросло моє покоління. А виявляється, доля у Віктора була не дуже то й гумористична. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити це відео і інші випуски. Ну і нагадаю, що на цьому каналі двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Тому на цей канал також підписуйтесь. І дякую, що ми разом. Співачка і донька Олі Полякової Маша Полякова вийшла заміж. Буквально місяць тому Марія опублікувала відео, де її теперішній хлопець Еден Пасареллі зробив їй пропозицію. І от тепер Маша виклала відео, де видно, як пара одружується. Відбулося це не в Україні, а в США, де Маша зараз мешкає. І от вчора на моєму основному каналі Слава Дьомін був прямий ефір з Марією, де вона відповіла на кілька питань з приводу свого весілля і вагітності. По-перше, я спитав Марію, як вони познайомились з Еденом, і ось що вона мені сказала.
Ми взагалі, він також навчається в Берклі. Ми познайомилися з ним, у нас майже усі класи були разом, і один предмет, який найскладніший предмет взагалі, ну, як би так сказати, в Берклі, він у нас був разом, і ми там мали працювати в команді. Якось ми так ось ці півроку попрацювали в команді, що якось все закрутилося. <chuckles>
Ще мені було цікаво, а що ж з колишнім хлопцем Марії, про якого вона раніше розповідала?
Закінчилося майже одразу, як я сюди приїхала, ми зрозуміли, що відстань — це не для нас, і що ми просто ми залишилися дуже гарними друзями, просто ми зрозуміли, що відстань — це трішки не наша тема. Якось так.
Мгм.
Це було...
А
Що-що?
як ти це переживала, відчувала?
Ну, це було якось таке дуже доросле рішення двох людей, тому що ми зрозуміли просто, що, ну, для цього нема сенсу якогось.
Ще я спитав, чому саме в США Марія вирішила узаконити стосунки з Еденом і чи вважається цей шлюб законним в Україні.
Ну, дивись, законодавством України наш шлюб поки що не прийнятий. А щоб наш шлюб прийняли в законодавство України, нам треба якусь печать поставити. Ми ці документи очікуємо десь через тиждень, і їх треба буде передати через посольство України, щоб там нам посольство України по законодавству Гааги поставили теж печать в моєму паспорті.
Мгм. Ну і на завершення нашої розмови я запитав, чи вагітна Маша Полякова, на що вона мені відповіла ось що.
Я не вагітна, боже мій, чому всі вважають, що я вагітна, якщо я просто люблю поїсти? У мене просто є трішки живітик, ну, животик, ну да, ну, типу, я ніколи не була стрункою, тому так в мене є животик, і так я не вагітна.
Мгм. А ти хочеш дітей зараз?
Чесно, я... Ні, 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 ні. Мене і так дуже дорого утримувати, які ще діти. Ви знаєте, скільки коштує тут народити дитину? Це дуже дорого, тому ні.
Мгм.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну і, як завжди, минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.